Астрологічний прогноз з 17 по 22 січня. Вже у вівторок, 16 січня, місяць зайде в перший стартовий знак зодіака Овін. Це означає, що вівторок 16 і середа 17 хороші дні для старту початку нових справ, для активності і руху вперед, сміливості. На війні в ці дні це означає підвищена кількість атак і руху вперед. Навпаки, четверг і п'ятниця місяць в статичному знакі зодіака Телець, і він підкреслює інші планети в стихії Землі, зелененького кольору тут на малюнку, яка означає, що весь цей тиждень, ці всі планети в стихії Землі, означають, що весь цей тиждень можливо дуже конструктивне і такі матеріальні справи, якісь конкретні справи. Козірог означає організуватися, а Телець означає зробити фундамент або матеріально організуватися. Ці енергії цього тижня, вони допомагають людям, як потяг став на рейки, і щоб по рейках потяг організовано кудись їхав. Наприкінці тижня в суботу-неділю місяць знаходиться в Близнюках. Це означає хорошо спілкуватися з близькими людьми, вирішувати інтелектуальні, навчальні, в дітей якісь в навчанні, допомагати взаємодіяти в навчанні з іншими людьми. А планет дуже мало в осінніх знаках зодіака, це означає, що мало енергії, перфекціонізму, точності, якісності, з цим пов'язані конфлікти, що не виходить або не можуть щось хорошо і якісно зробити, наприклад, у виробництві якихось товарів чи в інших сферах. То планет тут нема, то воно так і не виходить. Але з іншого боку, от в ці дні, які на цьому тижні, в стихії Землі планети хоч трошки цьому допомагають. Сонце наближається до Плутона. Зазвичай впродовж війни Плутона енергія проявляється як залякування, тому чим ближче до з'єднання Сонця з Плутоном, тим можна більше прогнозувати, що буде залякування, там, ну, хто від чого залякується, ракетними обстрілами, ядерною зброєю, можливо, залякування, там, іншими всякими ужасними пугалками. Точне з'єднання буде 20 січня. Точне з'єднання відбудеться в самому останньому градусі знака зодіака Козірог, який пов'язаний зі старими людьми. Тому, можливо, смерть старого. Смерть старого як фізично, так і символічно. Щось старе, за що люди, чіплялися, воно може відмирати на цього тижня. Це може якісь погляди на життя, або якісь принципи, або щось, за що людина чіплялася. На заставці к відео зображено малюнок птаха, який сидить в клітці, двері відкрита, але птах не вилітає. Двері відкрита – це символ відкритого знака зодіака Водолій, <clears throat> який означає відкритий простір.
І планети поступово переходять в Водолій, у людей може, ну, зберігатися от такий ефект, що є якісь варіанти для дії, є варіанти для більш свободного прояву, але люди по інерції можуть, ну, як той птах, сидіти в клітці. <clears throat> Також символом переходу на цьому тижні поступово планети наприкінці тижня будуть починати переходити в Водолій після 20 числа, є ланцюг, який розірваний. <clears throat> Тобто рвуться якісь зв'язки, якісь окови внутрішні і зовнішні. <clears throat> Окрім залякувань і глобальних світових економічних процесів на цьому тижні, а знак зодіака Козірог, він пов'язаний з топом, з вершинами, з топом політичним, військовим, то там багато чого буде відбуватися в політиці. Байден, Путін явно щось будуть, ну, важливе таке робити цього тижня на з'єднанні Сонця з Плутоном. Війна буде в центрі уваги. Також можливі на планеті Земля якісь стихійні явища наприкінці цього тижня на з'єднанні Сонця з Плутоном, переход Плутона в Водолій. Знак зодіака Козірог в астрології пов'язаний з холодом, з морозом. Це означає, що можливі проблеми, пов'язані з морозом. Саме <clears throat> ну, от, поки планети в Козірогі. Вони виходять з Козірога всередині лютого всі. Дуже конструктивне положення планети Марс в Козірогі. Це означає, що люди на цій енергії можуть дуже хорошо організуватися. Тобто весь тиждень Марс в Козірогі і наступний тиждень теж. Це означає те, що раніше ви не могли зорганізуватися по якоїсь тематиці, от цього наступного тижня у вас получиться, ви думали, що у вас не получиться щось організувати, а воно може получитися. З 21 січня Плутон переходить в Водолій. Водолій пов'язаний з реформами, а тільки коли планета переходить, вона ще не освоїлась. Це як новій людині на новій роботі дати зразу якісь важкі поручення. Вона їх завалить, якщо вона тільки перший день прийшла на цей станок, на цю роботу. Також, якщо дуже складні якісь задачі брати, то їх, ймовірно, буде завалено. Апокаліптичні сценарії <clears throat> цього, ну, от на з'єднанні Сонця з Плутоном можливо. Початок нового менеджменту. Новий менеджмент – це не в стилі Козірога, я начальник, ти дурак, а в стилі Водолія, такого більш демократичного командного способу роботи. Наприкінці тижня починається такий перехід. І поступово взаємодія вертикальна з людьми, їх примушувати, вона буде ставати неактуальною. Коли планети перейдуть в Водолій, Водолій знаходиться проти Лева. Ну, от наприкінці тижня почнуть переходити все більше і більше. Лев означає царя, тобто це якісь, ну, проти царя, якісь події, які починають бути проти царя. Про царя, звісно, всі можуть подумати про Путіна, але в кожному з нас внутрі теж є такий цар, який хоче, щоб все було по його, по-своєму.
І це криза для людей, стрес, бо при планеті в Водолії люди будуть стикатися, що щось відбувається не так, як вони хочуть. Ну, якщо високопарно сказати, то Бог означає небо і буде відбуватися, як хоче того небо, а не як хоче того конкретно взята окрема людина. Також лев означає егоїзм, і також при планетах Водолії неперспективно бути егоїстичним. Бо поки Плутон був в Козірогі, то він знаходився проти знака зодіака Рак. Ну, на цьому тижні ще знаходиться. Рак означає народ, і люди відчували при такому положенні, що якби все проти народу, що все, от, що робиться, як на зло проти народу. При переході Плутона в Водолій все буде проти лева, проти царя, а також проти, ну, своєї такої егоїстичної волі. А при планетах Водолії поговорка буде така: краще журавль в небі, ніж синиця в руках. Бо синиця в руках яка раз означає козірог, тобто щось маленьке і обмежене, а журавль в небі – це після 21 січня планети починають переходити в Водолій, і в лютому теж. Тому <clears throat> такий помірний авантюризм, помірний такий експериментаторство і ставка на щось більш таке легке, не таке важке, вона перспективна. Дякую вас за увагу, до нових зустрічей.